Всім привіт! Сьогодні знову від Renault Trafic 2.0 дизель. Наступною поломкою гуде в нього подшипник задній. Так, і я думаю, що це скоріше всього, що цей. В сьогоднішньому відео будемо міняти, все наглядно покажемо. Проста заміна подшипника превращається в очень такий дорогостоящий ремонт. Зняли тормозний диск, значить, там відкручував все. Ну, я далі покажу з другої сторони, як це все зробити. І отак він виглядає. Бачите, скільки тут бере тормозна колодка. А отак виглядають тормозні колодки. Отак. О. Так, це одна, друга десь була ще гірша. А друга отака го. Отак воно бере. Получається, що воно тут все в своє время чомусь поржавіло. Тут такі грубі ці. І датчик АБС тут весь, чи це кольцо АБС поржавівше, я взагалі удивляюся, як воно робило. Все в страшенній такій корозії. Так, ну і з другої сторони він теж. Це вже я трошки оббив його. Точно такий самий було. Хоча має вся площина робити, ну буквально там може 5 мм, то має там бути такий якби буртик. Отак то вся площина. Тобто зійшов дуже легко. Ну і так тепер показую, як це зробити на прикладі другої сторони. Першим ділом відкручуємо колесо, потім відкручуємо два болтика на 13. Так, і наш супорт вместе з цими колодками благополучно звідти виходить. Далі що нам треба зробити? Далі нам треба відкрутити оці гайки. Ось до. Ось. Де він? Ось до. Цю і оцю. Тобто кріплення оцієї скоби. Для того, щоб воно добре відкрутилося, бризкаємо ведешкою з цієї сторони. Тут не видно. От з цієї сторони бачимо кусочок болта, так? Ось до його остаток. Забризкуємо ведешкою іменно тут, бо іменно тут закисають вони. Ну і точно так само там знизу. І в принципі воно хорошо дуже все відкрутилося. Відкрутилася вона достатньо хорошо. Тут іде головка на 36, якби посилений такий цей вороток. Таке о. Так, тепер беремо головку на 21 і зриваємо цю скобу. Два болта, які держать. Предварительно ведешкою все забризкавши. І вже один я зірвав, так? Тепер питаємося другий зірвати. Так не вийде.
Хороше. Ну, собственно говоря, вот таких два болтика держат цю скобу. Все там прикручено отак. Через це просто відкручуємо і знімаємо. І як ви вже бачили на відео, я відкрутив цю гайку і тепер просто отак от беру і отак скидаю тормозний диск. І якщо у вас тормозні диски в кращому стані, допустимо, як цей, то що тоді треба зробити? Тоді треба достати оце колечко, ось до штопорне кольцо, поїхати на прес, поставити якусь сюди таку наставочку. З цієї сторони теж наставочку надавити, і подшипничок вийде, новий туди вставляє. Ну, але в даному случаї ми не будемо це робити, бо це вже цей тормозний диск, він вже своє від'їздив. Ось таке от. Згнив даже цей датчик вінець АБС. Що інтересно, що датчик АБС сюди вставлений, він теж весь. Хоча тут ще не сильно обросший, там з тої сторони то ще то взагалі такі обросші. Прийшли, значить, нові запчастини. Отак виглядає новий диск. Отак по сравненню з ним виглядає старий, так? Значить, так само виглядає з другої сторони, бачите, да? Ну, я вже не буду перевертати. Зразу в комплекті йде нова гаєчка, нова заглушечка і взяли нові тормозні гальмівні колодки. Брали це все по дайко. Ось такий ось номер. Ну і що, тепер йдемо і ставимо все на місце. І тепер диск новий на місці, і слухаємо. Тепер, коли новий диск на місці, слухаємо. Тут чути тільки звук від моїх пальців, коли я відриваю від диска. Тишина, повна тишина. Отак мають такі звуки іздавати нормальні подшипники. Так, ну і перед установкою цього виймаємо таку от самі направляючі, я вже це зробив. Беремо смазку, хоч вона там і є, але я додав трошки все одно, щоб вона була там. І тепер беремо нові колодочки, розпаковуємо їх і встановлюємо.
Нові колодочки, новий гальмівний диск, подшипник, нове кільце АБС, все новеньке. Все, відпускаємо машину. З обох сторін нові диски, нові тормоза, нові колодки.